Сукня е, пошита з е, дуже якісної віскози. Е, Вона дуже подібна на шовк, е, але це є ем, ацетатний шовк, тобто е, чуть-чуть шовку і решту віскоза. Цікаво, вона зроблена позаду. Я не знаю, чи камера так дуже добре нам передасть, але вона має яруси. Один ярус, два яруси, три яруси і має сорочкову складку. Приємний коричневий колір, ближче до, з режинкою. Е, Підбита вона йде на ком- комірці е, тканинкою, дуже подібною на джинс. Ця сама тканинка йде полосочкою по всій сукні, тим самим роблячи силует. Е, Гудзички функціональні до половини до талії. Е, Чуть-чуть опущена талія, чуть-чуть. Е, Вони е, розшпиляються, і якщо гудзичок верхній розшпилений, знову ж таки тут іде ось ця тканинка компаньйон, яка подібна дуже на джинс, але це не джинс. Рукавчик довгий на два гудзичка, розмірний ряд від сорок четвертого по п'ятдесятий. Ось так виглядає сукня. Однозначно рекомендую. Пишу, пишіть свої параметри, ми підберемо ваш розмір.